21 березня відзначається Всесвітній день поезії. В Україні День поезії почав відзначатися з 2004 року. І я хочу, щоб ми з вами теж сьогодні долучилися до поетичного слова. Нам з вами поталанило, що в нашій школі працює справжня поетеса, вчителька української мови, наша колега Миронюк Світлана Володимирівна. І ми звернулися до неї з проханням, щоб вона сьогодні розповіла про поезію. Як взагалі народжуються поетичні твори.
Друга книга побачила світ в минулому році, називається «Плюс і мінус за Цельсієм». Як називалася ця книжка, я знала зразу, що це буде «Тепло долонь». Вона про добро, вона про тепло сердець. Бачите, вона такого теплого-теплого кольору. Плюс і мінус за Цельсієм. Якщо тут вірші по розділах побудовані, там декілька розділів і там тематика різних. Найбільший розділ, дуже люблю пейзажну лірику. Найбільший розділ це вірші про пори року, про зиму, про весну.
А далі що? Весна прийде за мить, проміння простягне свої долоні аж до землі з небес, незрима нить життя пробудить у небеснім лоні. Красиво буде? Безсумнівно, так. Уже готові шати з оксамиту. У скриню ляже чорно-білий фрак, на зміну сукнах квітами розшиту. Теплом повіє. Як же без тепла? Яскраве сонце землю приголубить, торкнеться ніжно квітів і зела, в обіймах сонця квітнутимуть рути. То радість буде, радість у очах засяє веселково, розмаїто, злетить увись на всіх семи вітрах, її метелики носитимуть по світу. Любов засяє, як без неї жить, вона весною в серці заквітує, і з вирію з птахами прилетить, і сірі будні щастям розмалює. Весна – це щастя, щастя без межі. В душі розбудить радість і натхнення. Її чекаю вже на цій стежі, бо так роз'їло душу сіродення.
Жанна Андріївна сьогодні читала, в мене завжди трошки філософський зміст вклинюється в цю поезію, не просто пейзаж, а якісь роздуми. То тут, от як писалося по датах, от який був настрій, от сьогодні він світлий, гарний, плюс, в плюсі. А завтра втрата якась, ну хтось образив словом, хтось щось десь сказав, і воно мені виливається, от, і вже мінус виходить. Тобто це плюси мого настрою, плюси і мінуси, це плюси нас, мінуси мого життя. Тобто отак, як воно писалося, так вони вірші такій хронологічній послідовності і побудовані.
Слова не ті, слова скупі, скриплять і борсуються у тенетах думки, Якісь несправжні фрази, почуття і не снуються дивом візерунки. А що є справжнє? Те, що не згаса, яскраво сяє крізь роки й дороги, то світу цілого немовлена краса, життя у ньому, як дарунок Бога.
А дизайн цієї книжки робила, тут так і написано, художнє оформлення Ольги Стеценко. От я в них з 5 класу читала українську мову і звернулася до неї: Олічка, зробиш мені дизайн? Тисячі кілометрів між нами. І ми одна одну почули, от, і зробили ось такий дизайн цієї книжки. Знаєте, кожен в житті, в кого є і злети, падіння, хороші сторінки життя, погані сторінки життя. Ну, так сталося, що один рік дуже часто проводила в лікарнях. От останній раз була цілий місяць безвилазно в лікарні. І так получилося, що саме в лікарняній палаті визріла ця збірка, з Олею спілкувалася саме з лікарні. Я одна була в палаті, і в мене було часу багато, і повністю оцим виданням збірки займалася саме в лікарні. От. І в мене вийшла такий вірш, і, здавалось би, знову ж таки, і легкий, і не зовсім. Він без назви, ну сьогодні б я б назву дала б йому. Розмова з павуком. Сам на сам, я і павук в куточку, так? Знов павучок спустився на розмову, у тиху мить, як білий день притяг. Він зна, малий, що павучину мову я розумію тільки по ночах. Як ти, мій друже, і твій рід павучий, чи павутина знатна удалась? Як пожива твоя жона павучка, родина шестинога розрослась? Все кажеш до ладу, я дуже рада. Кайфуєш, стало більше темноти. А світло почали вимикати, пам'ятаєте? Один рік. Кайфуєш, стало більше темноти, а це для роду павуків принада. То, друже люті, внадились чорти. Хто нам темряву робив, пам'ятаєте? Які чорти? Підслухаєш новини з інтернету? Хіба так можна? Більше не роби. Так, зло, як сіті, оплело планету. Та ми б'ємося, ставши на диби. Ночами плачеш ти, як гинуть діти. Шкода й мені, такий жорстокий світ, бо нелюди вродились єзуїти, що суть речей порушили й завіт. Бува, хворієш, стукає сердечко, хіба буває серце у комах? Спустись по ліки, тут ось недалечко, та не тремти так і здолай цей шлях. Гостинці діткам не забудь забрати. Як добре розумітися без слів. Гудбай, павуче, не скажу медбрату, в лікарні ж не буває павуків. Отак.
Так, отакий в мене вийшов вірш. Якщо зрозуміли, дуже добре.
Стояли в ряд замріяні тополі, їх плекала нестримна висота. Хтось грав на білих клавішах любові, а чорними ридала самота. Дивилася тополя сумно в небо, зростати вище сил не було. Щаслива пісня та котилась степом, сльозами туга хлюпала з долонь.
Я просто хочу показати свою фейсбучну сторінку. От, вона в мене майже повністю присвячена моїй поезії, це поетична сторінка. От, і я завжди дивлюся, хто прочитав мій вірш, а хто поставив той самий лайк, а хто написав коментар. Так от за цей вірш мені поставив лайк Олександр Авраменко, великий знавець української мови. Я була шокована, мені це було дуже приємно. Мовчала муза, плакала тихцем, перебирала пальцями нервово, знесилено водила олівцем, поклавши ліру в далекий сховок. І страх, і відчай, і тривоги путь. На мить лиш муза загубила голос, бо десь в глибинах визвіла вже суть, визвіла вже лють, та ще мовчала, ставши в битви коло. Сирена вила дико на весь світ, колола болем кожна із вібрацій. Земля кришилась, сипався граніт, як за життя чіплялись люто пальці. Мовчала муза, йшла з солдатом в бій, знеможено захопувала рани, сльозу солону струшувала з вій, голублячи дитятко замість мами. А небо, що колись у коловерть фантазії нестримної манило, здригалось громом, засівало смерть на пошматованих залізом нивах. Кувала муза перемоги сталь і запускала в небо байрактари, забувши напріч співчуття і жаль до дикої північної почвари. В руках стиснувши меч, а не перо, відроджувалася муза із руїни. Боролася, цідила вражу кров, бо з попелу вставала Україна. А буває так, що читаю вірш якийсь чийсь чужий, і наскільки мені він западає в душу, що свою варіацію вірша пишу, от, і дякую тому, ну як академічна доброчесність, я позичила рядок, я на основі цього вірша свій створила, то я завжди пишу дякую такі-то за ідею вірша. Мені дуже сподобався рядок однієї моєї знайомої по Фейсбуку поетки, що жінка пише вночі, там якось так. Я трошки по-іншому Перефразувала перший рядок, як епіграф вийшов. А жінка пише, пише серед ночі, що та пітьма, їй світло у цю мить, натхнення теплим пальчиком лоскоче, душа її то мліє, то щемить. І жінка пише, хай німіють пальці від круговерті назв і дієслів, вона життя туге кладе на п'яльця, хоч не з ниток воно, з барвистих слів. Та жінка пише про любов і зраду, про те, як мріяв хтось, для когось жив, таврує словом і дає пораду тому, хто вчинком добрим заслужив. Уже й росиця посріблила ранок, цікава зірка зазира в вікно, як жінка пише, збігла ніч у ранок, вервечка літер вкрила полотно. Заснула жінка втомлена, щасливий під ранок сон торкнувся її віч. Гортає сонця пальчик несміливий, написане за цю блаженну ніч.